Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас сьогодні вітати. Будемо дивитися з вами карту дня на друге вересня дві тисячі двадцять другого року. У нас, як завжди, два варіанти: аметист і авантюрин. Пам'ятаємо, що в нас карт, розклад йде індивідуальний, не індивідуальний, вибачаюся, а общий. Тож вибирайте інтуїтивно і пам'ятайте, що не в усіх він може програтися. Так, два варіанти. Аметист, другий авантюрин. Варіант. Так, по першому варіанту, ой, у нас шестірка жезлів. Сьогодні ви можете бути впевнені у своїй перемозі, тому що сьогодні день удачі, гарних новин і тріумфу. Отримаєте перемогу по своїх заслугах. Тож сьогодні відсвяткуйте цю перемогу, йдіть з друзями, розділіть її з друзями, десь відпочиньте. День дуже чудесний, перемоги і всього найкращого. Так, по другому варіанту у нас іде король пентаклів, по який сьогодні на вас чекає благополучне вирішення фінансових і матеріальних питань. Щоб у вашій долі виникали позитивні зміни, вам не потрібно псувати відносини з навколишніми людьми і з людьми, яких залежить ваше процвітання. Також сьогодні буде шанс почувствувати на собі прихильність тих людей, хто вище вас по посаді. Не упустіть цей шанс і скористайтеся вдалими можливостями. День сьогодні в нас в обох варіантах чудесний. Дякую вам за вашу увагу. Буду вдячна за ваші лайки, за ваші підписки. Дякую, до побачення.